Вітаю вас, любі водолії! Сьогодні ми з вами подивимось ваше передбачення на грудень двадцять третього року. І розпочнімо з вашої основної карти місяця. І це захист із захисником, покровителем земель. І тут такий, бачите, лось чи олень такий, його тільки тінь. І це мені говорить про те, що цього місяця, цього грудня, на вас очікують певні ризиковані справи, коли буде певна загроза, буде певний привід для того, щоб тривожитись, але вам цього не потрібно робити, вам не потрібно переживати, а потрібно сміливо ризикувати через те, що у вас є такі невидимі сили-покровителі, які вас захищають. І ще тут і мухоморчики, бачите, мухоморчики ядовиті. Вони, по-перше, кажуть, що певна небезпека присутня, так? Але ви захищені. Саме для вас ця небезпека не стане м, якимсь ризиком, бо м, вас захищають вищі сили на цьому шляху. Ну і, власне, по-друге, мухоморчики, через те, що вони ядовиті, вони як можуть бути ризиком, так само вони є і захистом, правильно, від тих, хто хоче проникнути до вас, вони вас захищають так само. Тобто тут така е, подвійний захист такий у вас, любі водолії. Цікаво, що ж таке буде відбуватись у вашому житті, що вам потрібен буде захист вищих сил. Давайте подивимось. Пам'ять? Хм. Цікаво. Цікаво. Якісь, можливо, події з минулого, якісь, знаєте, як відлуння з минулого, можливо, повернення з минулого якихось людей, які можуть нести вам загрозу. Давайте ще візьмемо карти, бо поки досить так воно може мати багато значень. Щось із минулого, загроза з минулого. Угу. І синхронізація із місячним циклом. Навіть може бути для когось із вас не загроза із минулого, як якась людина саме із минулого, да? Як, е, знаєте, призрак із минулого. Можливо, вас е, це минуле буде намагатись затягнути у себе.
Тобто це може бути просто навіть якась ностальгія, бо тут у нас цикли, так? Не розказала про цю карту. Синхронізація з місячним циклом. Це про те, що в житті все циклично. Тобто є фаза зростання, є фаза е, старіння, так? Тобто все циклично і не треба ці фази плутати між собою. Не треба намагатися, коли місяць зростає, зробити його старіючим. Це неможливо. У життя є закони, у природи є закони, і завжди буде один період змінювати інший. Ти взимку не зробиш літо, ти влітку не зробиш зиму, і це є нормальним. І ось вас для цього, для чого це застереження тут вам іде, що ви можете впасти в якусь занадто сильну ностальгію і через неї не йти вперед, не розвиватися, затормозити у власному розвитку. І це буде недоречним, бо наразі інша фаза вашого життя, коли вам, наприклад, потрібно активно працювати, йти вперед, а ви через цю ностальгію можете впустити певні шанси у своєму житті. Або це може бути буквально, наприклад, з'являється ваш колишній, вибачається, ви його вибачаєте і знову пірнаєте у стосунки з ним, але насправді нічого хорошого у цьому бути не може, і з цього не вийде. І через це вищі сили щось зроблять, аби не дати вам у це ваше минуле транспортуватися. Щось вони зроблять, що ви не зможете повернутися до цього колишнього, не зможете впасти у ностальгію. Вищі сили будуть постійно у грудні коригувати те, наскільки ви м, дієте у гармонії із етапом вашого життя, який наразі відбувається. Тобто, якщо це етап активного розвитку, активної побудови вашого майбутнього, то не до того зараз, аби зустрічатися з колишніми, або повертатися на колишню роботу може бути. Це не обов'язково, що саме про кохання, або до колишньої якоїсь компанії, якихось друзів, до звичок також може бути для когось із вас. Можливо, ви покинули погану звичку, аж у грудні ви захочете дуже сильно до неї повернутись. Але вас захистять вищі сили. Ви спробуйте це зробити, але воно не вийде у вас повністю, бо це не та фаза вашого життя. І навіть ви можете вважати певні події в вашому житті якимись поганими і бути незадоволеними ними. Але якщо так станеться, то ви подумайте, чи не є ця подія захистом вищих сил, захистом для вас від того, аби ви не повернулися у ваше минуле, в якому вже немає місця для вас і вашого життя. Дуже цікаво, насправді. Давайте візьмемо таро карти для вас, любі водолії.
Так, відлюдник. Угу. Ну, давайте ще візьмемо, і я розкажу. Двійка кубків. Так, для когось із вас, водолії, це дійсно може бути про колишні стосунки. Чи то кохані, чи то дружні, чи то партнерські. Але в результаті, як я вже сказала, ви закриєте цей ноут, в якому <laughs> будуть повідомлення від вашого колишнього життя, скажімо так, і ви не поведетесь на цю ситуацію. І щось може статися, що вам завадить на неї повестися. І от якщо це щось, воно буде негативне, то ви подумайте, чи є воно негативне, чи це захист. Ось такий меседж для вас я чую поки що. Королева жезлів. Е, насправді, не те, що все так погано було е, у вашому житті, ви будете чудово себе почувати е, цього грудня, ви будете почувати себе впевненою, пристрасною, е, прекрасною людиною, яка в центрі уваги. Може, знаєте, вам оце, що з минулого хтось вам напише, може вам це так, як лестощі такі будуть приємні для вас. Це може підняти вашу самооцінку навіть. Ви станете впевненішим у собі, подумаєте, о, тоді там цей чоловік зі мною розстався, а наразі він хоче бути зі мною знову, він зрозумів, що я найкраща була жінка в його житті. Або там, о, ця подруга, вона там мене аб'юзила раніше, але наразі вона зрозуміла, що вона без мене не може. Або з роботи, якщо вас звільнили з певної роботи, а тепер вони зрозуміли, що це була помилка і вони просять вас повернутися. Ви будете почуватися чудово у цій ситуації. Вам просто головне туди, туди не повертатися, бо це вже те, що ви пройшли. Це вже не потрібно це намагатися повернути, бо це неприродньо навіть. Пам'ятаєте, як я казала про цикли. Взимку не може бути літа. Так, вісімка пентаклів. Так, для когось із вас це стосується кохання, а для когось роботи. Бо тут вісімка пентаклів – це карта майстрів, це карта м- навичок, знань і підвищення майстерності. Знаєте, я бачу, що ви працювали над чимось, над підвищенням власної майстерності. І це дійсно може бути так, що хтось у минулому, наприклад, вас або звільнив, або не прийняв на роботу, знаєте, і сказав, ви недостатньо компетентні, вашої майстерності недостатньо. Аж потім ви працювали над собою, ви розвинулися, і вони це побачать, і вони захочуть вас, і вони скажуть, а, у вас чудова майстерність, ми помилялися.
Ми дарма вас не взяли. От такий дух є від, від вас, що ви доводите комусь або чомусь із вашого минулого, що ви були праві, а вони не праві. Ось така ідея цікава. Лицар жезлів. Угу. Трійка пентаклів. Так, бачите, тут і про співпрацю, і про стосунки. Тобто це просто два варіанти для різних, різних водоліїв. Кому що ближче. Лицар пентаклів. Угу, так, він повільний. Е, так, ви насправді, насправді це минуле не дуже, як то сказати, це було досить давно. Бо ви витратили досить багато часу і зусиль, аби вирости з тих часів. Тобто, якщо це були якісь стосунки, то вони були давно. Якщо це була якась робота, також. І ви витратили час, багато часу, багато фокусу уваги своєї, багато зусиль, аби вирости і стати більш впевненою людиною, і вирости в усіх сенсах, стати і гарніше виглядати, і більше заробляти, і майстерніше у своїй справі. Ви зросли порівняно із вашим минулим набагато. І це був ваш шлях, він зайняв певний час для вас. І трійка кубків. Так, ви будете святкувати. Ви будете святкувати. Причому, знаєте, що я, я бачу для вас, що цього грудня у вас буде і е, компанія друзів, і кохана людина, і робота. Тобто у вас буде все. Е, і тут, тут саме стосовно е, відносини з людьми, тобто вашої соціалізації, у вас всі сфери будуть чудово закриті, і той стан, що колись ви були відлюдником, він кардинально зміниться. Ось так. Тобто колись, можливо, навіть не в одній сфері це відбувається, а в усіх одразу для когось із вас. Тобто колись, можливо, ви взагалі були вигнанцем, у вас не було друзів, друзі відмовляли вам у спілкуванні, у святкуванні разом. Робота, вам відмовляли партнери, ніхто не хотів вас брати на роботу або співпрацювати з вами. У коханні також вас кинули, вас зрадили, і колись у вас був такий час, коли ви відчувалися е, суцільним невдахою якимсь. Це для когось із вас, для когось із вас, можливо, це одна сфера, для когось, можливо, це і всі сфери. Але ви не здавалися, ви йшли вперед, ви із натхненням і ентузіазмом ставили собі цілі, і йшли до них, розвивалися.
І цього грудня у вас буде все. І компанія друзів весела для святкування, і партнери по роботі або роботодавці, і колеги, з якими ви працюєте, заробляєте гроші, і кохання з партнером вашим, таке гармонійно досить таки воно буде цього місяця. Ви будете почуватися щасливими у тому, що ви змогли побудувати стосунки з цими всіма людьми, побудувати майстерність у певній справі, і ви почуватиметесь впевнено, бо ви згадаєте, якими ви були босими, самотніми, такими відлюдниками колись, так? Або в певній сфері, повторюся, або в цілому. І ось що ще може бути цей захист. Якщо ви щось таке станеться і щось вас так затригерить, так? І ви злякаєтесь, що ви це все можете втратити, ваше кохання, ваше коло друзів, вашу роботу, і знову попасти в той стан відлюдника, вигнанця такого, то вищі сили вам передають, що цього не станеться вже. Вони вас захищають. По-перше, вони вас захищають від якихось подій, які можуть на це вплинути. По-друге, це вже не той цикл життя, аби це сталося. По-третє, і найголовніше, якщо навіть щось таке станеться, то ви вже не та людина. Ви вже маєте знання, навички, впевненість, яка базується на цих знаннях і навичках, якої у вас тоді не було. І вищі сили хочуть вас запевнити, що вже навіть якщо у вас все це забрати, ви зможете побудувати це знову. Ви раз це зробили, і ви зможете це побудувати знову. Для когось із вас, бачите, бо все циклично. Оце може ще, про це може казати вам вищі сили, так? Що є період в житті, коли е, довкола нас багато людей, багато взаємодій. Е, є період в житті, коли ми більш проводимо часу на самоті, наодинці із самим собою. І це нормально, якщо вони змінюються. І вам не потрібно боятися повернутися у ваше минуле, бо ви вже не повернетесь у минуле. Ви можете е, зайти у певну фазу циклу, але це вже не буде в минулому, це буде як по спіралі, знаєте, на іншому етапі вашого розвитку, на якому ви вже наразі є. І будьте, будь ласка, задоволені собою, вашими досягненнями, і знайте, що, що б не відбувалося, ви захищені, по-перше, вищими силами, а по-друге, вашим власним саморозвитком, тим, як ви змінилися як людина. Чудовий розклад, у нього е, багато нюансів і значень, бо у вас багато, любі водолії, але щось із цього м, обов'язково відбудеться у вашому грудні.
Для когось із вас у сфері грошей, для когось у сфері стосунків, можливо, когось щось буде тягнути у минуле, а когось, навпаки, буде лякати можливість потрапити у це минуле. Але для всіх одна, одна порада і одна відповідь. В минуле ви вже не повернетесь, любі мої водолії, бо ви набагато розвиненіша людина наразі, ніж ви були тоді. І це чудово, це правильно, так і має бути. Вищі сили вас хвалять за це і оберігають вас за це. І я за вас дуже рада, любі водолії. Якщо вам сподобалось так само, як мені, це передбачення, то ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього, і підписуйтесь на цей канал, аби не пропустити мої наступні передбачення. А я бажаю вам всього найкращого. Бувайте, любі водолії!